Всім доброго дня! Сьогодні хочу підняти тему про те, що чому бувають, як одна із причин ми розсмотримо про проблеми в сексі в парі. І роздивимося саме на особистісному рівні. Як я раніше вам казала, що наші проблеми, вони лежать на декілька рівнях: сімейному, системному, родовому рівні, на духовному рівні, особистісному. І сьогодні розглянемо саме проблему на особистісному рівні. Як правило, особистісний рівень – це рівень нашого досвіду, травматичного досвіду і як впливає потім на наше життя. До мене зараз почали як-то дуже часто приходити клієнти, вже дорослі клієнти, які звертаються з тим, що є проблеми з сексом в парі, якби тебе констатують факт, що воно якби так було все життя, якісь однакові чоловіки теж попадали все життя. І коли ми почали розбиратися, то ми попали у дитинство, там, де до дитини проявляли чоловіки дорослі дуже таке сексуальний прояв. Тобто вони дитину не насилували, цього не було фізичного проникновення, але була оця сексуальна енергія, яка дуже направлена була на дитину, і дитина, звісно, це відчуває, тому що ми, коли як дорослі люди, то два здорових партнера відчувають сексуальний потяг один до одного, і прям люди притягуються. Да? А тут виходить партнер здоровий, дитина маленька, тобто в неї ще не такі захисні енергетичні якісь механізми в неї пропрацьовані, розроблені, да, тіло маленьке. І виходить, вона якби втягнута в цю сексуальну енергію дорослого чоловіка. І коли він її там хоче, даже гладить по голові, по спині, а можливо, навіть і по нижнім генітальним органам, у дитини, звісно, тіло реагує і відбувається збудження. Як правило, дитина усвідомлено не розуміє, що відбувається, але вона, буває, блокує цю енергію, тому що щось з її тілом відбувається таке, що вона не може контролювати. І що потім відбувається з нами, коли ми виростаємо? Ця наша енергія сексуальна, вона заблокована. І, звісно, вона хоче розблокуватися. І ви тоді по образу і подобі шукаєте собі такого ж подібного чоловіка, який колись це з вами зробив. А чому ви шукаєте? Тому що якби цей чоловік був причиною того, що з вами сталося. По-перше, ви не можете мати збудження з іншими чоловіками якогось іншого типажа. По-друге, звісно, цей чоловік, який це з вами робив, явно у нього були якісь проблеми з психікою. І виходить, ви психічно хворих фактично притягуєте людей у своє життя. Мало того, ви іноді створюєте з ними дійсно сім'ї. По-третє, цей чоловік дійсно може з вами збудження зробити вашого тіла, а, як правило, захисний механізм, який існує в вашій голові, він все ж таки блокує, і сексом нормально з ним займатися, мати гарний сексуальний контакт ви не можете. Ви можете навіть сексом з ним займатися, ну якби закончити цей процес для себе гармонійно, але ви не можете. І тоді якби ви знаходитесь в такому замкненому колі. З одного боку хочеться з нього вийти, пропрацювати, а з другого боку ви весь там час залипаєте в цьому сценарії і не можете вже, як доросла людина.